Знайомтесь, це родина Поповичів, семеро дівчаток і два майже дорослі хлопці. Шестеро всиновлених і троє рідних. Василь та Світлана, батьки сімейства, усіх обожнюють однаково. Наймолодшій Анечці п'ять, ходить в садочок і вміє рахувати до ста.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Я люблю свою сім'ю.
А дві найстарші вже в університеті. У кожного тут свої таланти, і їх розвитком тут займаються. Йосип, наприклад, випалює картини на дерев'яних дошках разом з татом. Йому дуже подобається. Хлопець-випускник вирішив стати архітектором, а батьки його в цьому підтримують. Та так було не завжди. У рідній, але чужій родині Йосипа змалку ображали.
Мені кажеться, що просто не інтересувались, чи є, чи нема. Вдома бував рідко, інколи навіть тиждень не був вдома, тому що батьки пили, а в основному це закінчувалося або бійкою, або тебе, або між батьками.
У родині Поповичів одне за одного горою, особливо старша сестра Христина. Дівчинка у десять років залишилася круглою сиротою, тому близькі для неї понад усе. Над ліжком висить фотографія її мами. Коли Христинці кажуть, що у неї мамині очі, дівчинка не стримує сліз. Вона й досі не може пробачити себе, що вчасно не сказала батькам, як сильно їх любить. Каже, спочатку було важко назвати когось іншого своїми мамою і татом. Сьогодні ж у свої дев'ятнадцять Христина впевнено говорить, найцінніше у житті – це родина, в якій тебе люблять.
Поки не втратиш, не будеш цінувати, але хочу кожного закликати, не чекайте, коли ви втратите. Починайте цінувати тепер, бо потім будете дуже жаліти. Мої батьки взяли нас, і я мала сім'ю, мала можливість сказати мама, тато, і в мене є батьки.
сімнадцятирічна Еріка з чарівною посмішкою вчиться на кондитера і мріє стати найкращою у своїй справі. Для вже своєї великої родини Поповичів завжди готує щось особливе. Та до цього жила у досить бідній родині. До дев'яти років дівчина навіть не мала можливості навчатися у школі.
Ну, я коли жила з мамою і з татом, не було такої можливості, щоб потрапити в школу, тому що треба, ну, я і сама була мала, і треба ще мамі допомагати. Бо у нас проблеми були в сім'ї, а потім я потрапила на центр Дім милосердя, і так вони мене дали в школу.
Батьки сімейства давно працюють з цими шістьма. Полюбили кожного ще до того, як стали сім'єю. Два роки вагались перед тим, як взяти їх до себе, але по сьогоднішній день вважають це найкращим своїм рішенням. Глава сімейства переконаний, комусь складно уявити, як це мати і утримувати дев'ятьох дітей. А він вже й не пам'ятає, як це, коли їх тільки двоє.
Більше дітей, більше, скажімо, і радості, більше і приводів пишатися. Одні добре навчаються, одні художники, є футболісти.
Є спортсмени. Довго ми йшли до того рішення, але прийшов час, коли вирішили все-таки е, взяти на виховання дітей, які потребують допомоги, які потребують сім'ї.
Діти часто страждають від легковажності батьків, а дитяча злість часом переростає у дорослу жорстокість. І все продовжується ланцюжком, якщо вчасно не показати дитині модель справжньої, доброї та люблячої сім'ї, як ця.
Головне – це сім'я.